Mm -hmm. Я вам надає мабуть. Ні, все добре. Дивіться. Я... Ні, все добре. Я зараз оброблю все антисептиком і, і буду працювати. В нас займе десь хвилин 30-40. Я вам зроблю процедуру безкоштовно. Як А? Ксенія. Ой, Ксенічка. Пробачте, голова. Нічого страшного, просто я вас вам сказ... ну, нагадала, як мене звати. Я знаю, те, що одна так вам вона а на мене теж така болість, так я постійно вставляю робці. От це тебе не певний річ, щоб новоліт. Ну, то інше. Вот другая болість. То інше, так. А от те, що я йода мазала це... не треба, воно нічого не дасть вам. И все не вознается. Я, я с нему наспирую перевожу. Помолюсь Господу. Помолюсь, помолюсь. Боль потихає, потихає, потихає. Все, до утра я. А у цей лайк. Ты ж не знаешь. Скільки що... син уроків?

Це кінець, який з'являється в цьому місті. Він не відбувається в цьому місті, а в цьому місті. Ну, запишіться, потім потрапите, коли потрапите. Я вже Куди вже ви спішає. поспішаєте? Ну якщо передумаєте, то не підете, а так запишіться. Тим паче, я думаю, ви дуже пунктуальна дама. Ні, в мене соціальна працівниця, я соціальний працівник за освітою. Потім я навчалась манікюру, педикюру, потім а, різноманітні курси подологічні. А, це частні курси, приватні. А, у лікарів проходила якісь навчання, а, інших подологів. Знаєте, побачилася з вами, у мене таке внутрішнє обіждення. Вы Божий человек, вы такая неспроста не меня, Господь вам направил. И она через несколько месяцев унес, у закрылась, все, уехали на туда. Я думаю, это ж неспроста, Господь, она, значит, что-то ты усматриваешь другое для меня. И вот, пожалуйста, Господь меня сюда, сюда направил. Да, так, Я дуже переживала, що я ще пінші. Пенсію...